Вас вітає компанія Meest ПОШТА. До вашої уваги відеоінструкція з користування програми Point24, розділ «Прийом відправлень». Коли до вас на відділення завітав клієнт з бажанням відправити посилку, запитайте у нього, чи є у нього додаток. Якщо є, то запропонуйте відкрити QR-код. Натискаємо «Прийом відправлень». Знайти номера створених декларацій можна чотирма способами. Перший – це сканування QR-кода клієнта. Це самий простий, самий швидкий, самий надійний спосіб. Натискаємо. Відкривається камера гаджета, з якого ви працюєте. Скануєте QR-код додатка клієнта, і цією дією ми виконуємо дві операції. Перший – це знаходимо всі номера декларації, які зареєстровані за цим номером. І друга – це верифікуємо безпосередньо самого клієнта на відділенні. Другий спосіб – це сканування штрих-коду, якщо у вас є сканер. Третій спосіб – ввести номер декларації. Можна ввести останні 4 цифри, програма знайде декларацію. Або ввести номер телефона відправника. Програма знайшла дві посилки. І якщо програма не знайде посилок, то ви можете натиснути кнопку «Шукати в інших відділеннях», і програма знайде всі посилки, які обліковуються за цим клієнтом по всій Україні. Спитайте у клієнта, він буде відправляти одну чи ці обидві. Наприклад, буде відправляти обидві. Помічаємо їх галочками і натискаємо «Прийняти відправлення». Інформація по цим посилкам. Беремо номер міні-стікера, клеїмо його на посилку і вносимо номер. Або, якщо не номер міні-стікера, то номер сейф-пакета сюди вносимо. По другій посилці у нас обліковується борг. Сповіщаєте про це клієнта, що йому потрібно сплатити 60 гривень за цю посилку. Ви можете допомогти клієнту оплатити, надавши йому інформацію по терміналам самообслуговування, де він зможе оплатити готівкою, а також натиснути «Оплатити» і натиснути платіжне посилання. Після цього клієнту прийде лінк з посиланням на оплату. Він оплатить, і після того, як ви натиснете «Оновити», зміниться червоне поле на зелене. Поки клієнт сплачує, ви берете новий міні-стікер, клеїте його на посилку і вносите номер міні-стікера. Вносіть, будь ласка, уважно. Натискаємо «Оновити». Після оновлення даних червоне поле змінилось на зелене, оплачено. Тепер можна прийняти на відділення. Все, посилки успішно прийняті. До зустрічі в нових відео.